Вітаю, Миколаїв, двадцять шосте серпня. двадцять п'ятий рік, і ми почали, ну як почали, почали потрошки так пробувати вже щеплювати. Як загалом підходить у нас підготовка до щеплення. Бачимо, на лівій руці в мене ось такий пов'язка. Ну, пов'язка це з дитя-, з дитячої ковтини. Для чого? Для того, щоб витирати ніж після щеплення. Є ось такий флакончик, ну всі знають його, це ковід, коли нас лякали. Спирт тут налитий, ми ним обробляємо. На правій руці ось надітий теж ковтинка, яка, ну, як і штанці, і, як сказати, застібається, бачимо знизу. Там ми рукав одрізали, тут тулуб намотали ось так на руку. Для чого? Ось беремо, ось так я стягнув, бачимо, і витираємо. Витерли тільки раз і все. І далі працюємо. Отак зручно, щоб не брати тряпку, щоб кожен раз не нахилятися. Ось так я тільки раз його взяв, витер, все. І далі працюємо. Все, підготовка так. Живці у нас в баночці стоять. Все в нас на мазі, все в нас під руками. Пишемо, підписуємо кожен сорт. <clears throat> Для підправляння так само кожаний ремень, тому що, ну, для мене, знаєте, ось бачите, рука лиса. Як тільки ніж перестав, <laughs> так само завжди випробовую, як тільки ніж перестав брити волосся, відразу підправляю. Два-три рази провів і все, він знову бриє. Ну, поки маємо такі ножі, це Дуебой, хто спостерігає, це китайський, але якісний. І ось, ну, поки я що не роблю. Всі, всі роблять ними. Ну, я не роблю, не знаю. Ну, вони теж гострі. Е, хоча не такі гострі, не знаю, можливо, хтось знає, де леза взяти такі, щоб гострі, тому що я все одно його підправляю, тому що він волосся не бриє. Пробувати, що пробувати, пройшов у нас гарний дощик, правда, бачимо, вже ось гарний дощик перетворився в такі тріщинки. Волога є, підщепу ми проливали і пішов гарний дощ. Тож у нас все. Два дня ми почекали, щоб і живці набралися вологи, і почали щеплювати. Щеплюю я, ну, брунькою, звісно, брунькою. Вже час, хоча це для півдня начебто й зарано, зарано впала температура.
Придбав я колись ось таку стрічку. Два роки не можу я її ніяк використати. Бляха-муха, ось та, що тянеться, сама розщіпляється. Вон, бачите, рветься на... Ну, це не бодітейп, це типа неї щось зроблено, сама розлагається. Ну, такі. Не подобається мені. Не робив, робив я. Все, перейшов на звичайну, ось, саме краще. Купується, купував, не пам'ятаю, там сорок п'ять гривень, здається, моток є дорожче, можливо, вона, ну, вона не клеїться. Колись вона була, коли я починав щеплювати, вона дуже добре, її не потрібно було зав'язувати, вона дуже добре приклеювалась. І ця, в принципі, тримається, але буває, що відстає. Тож для контролю я по-любому її зав'язую. Що ми щеплюємо? Щеплюємо, роблю для себе. Он... <clears throat> Не було в нас сигналки, це без сигналок Тамара і Каріна. Каріна були е, сигналки, ну, щось воно трошки не співпало, але живці від Володимира Попова, то думаю, просто що південь зіграв свою роль, що воно трошки раніше достигло. Робимо так, по п'ять саджанців, небагато на підщепі, яка в нас дуже гарно виросла. Ось така гарна підщепа. До речі, придбав собі ось такий ящичок сьогодні, був в районі. Отакий зручно. Такий, знаєте, я довгий шукав, щоб довгий, щоб все положити. Ось тут секатор, тут ножі, тут плівки. Е, навіть можна, якщо що, я думав підрізати верхівки оцих перегородок і можна десь переносити, ось живці положити і переносити, якщо потрібно, закрити. Живці в баночці. Так що працюємо, роботи ще багато. Вон у нас там сливки чекають, потрібно буде замовляти якісь живці. Е, тому що багато в цьому році не отримали ми сигналок. Працюємо. Ще на грушки у нас підщепа. Роботи багато. Все. Тримаємось, буде все добре. Вже вечеріє, вже аж за глаза бере, як кажуть. Знімлю для себе. Черв... Червнева та, що пружна. Робив щеплення, ну, зробив по два контрольні. Тож, на північ робили ось таким ножем канцелярським. На південь ті, що щеплення робив дуе чині. Побачимо, як приживеться, що краще, приживеться ті і ті, чи буде різниця. Ну, люблю експерименти, не просто так щеплювати. Все, тримаємось, буде все добре.